Усім доброго дня! Попросила мене пані Тетяна зняти відео, як ми робимо горох в автоклаві. Значить, вчора ми зібрали горох, ввечері його перелущили, зранку я його перемила. Тут в нас вийшло одинадцять літрів гороху в дванадцятилітровому відрі нашому. Хлопці зараз ще на городі дозбирують горох, ну, можливо, не вистачить на повний автоклав. Значить, автоклав у нас на двадцять чотири банки. двадцять чотири банки я вже помила, не стерилізую, тому що, ну, все-таки там температура така, що все помре. Музика на фоні, це Варвара тільки що прийшла з мультиками. Значить, кришки я використовую або хуторянка, або полінка, просто сполоснула їх, якщо десь якась пиль потрапить. І, значить, про маринад хочу що сказати. Значить, стандартно я використовувала попередні роки. Це в нас було шість ложок цукру, шість ложок солі і шість ложок оцета на шестилітрову каструлю з водою. Знову в мене вже закипає водичка. Зараз я сюди чайником доливаю, а потім довожу до закипання на газу. Ти хочеш пити? Зараз мама дасть водичку. В цьому році я хочу спробувати дати менше оцету і дати більше цукру. Це на одну порцію на шість літрів води. А на те, що залишиться, в мене вийде, я хочу зробити взагалі кілька банок без оцета, таку як в магазині, тільки цукор і тільки сіль. Значить, друга партія в нас буде із розрахунку одна столова ложка солі і півтори столових ложки цукру на літр води. От. Ну, зараз будемо насипати горох в баночки, дивитися, чи вистачить його. Якщо ні, то хлопці принесли горох, ще долущу, бігом досиплю. Ну, в принципі, все. Далі тільки показую процес.